Доброго ранку.
Доброго ранку.
Цікавить нас е, дерева середнім, середньорослі. Що, що в нас тут ви?
Дивіться, на даний момент по середньорослим деревам це можуть бути і яблуки, груші, е, дещо по черешні, отакого плана. Е, Яблучка йдуть на е, п'ятдесят чотири сто вісімнадцять подвої, де це йде полукарликовий підвій, це йде д- плюс-мінус три-три з половиною метра росту. Ну, в залежності від того, ще як ви обрізаєте вдома.
Угу.
Е, Груша так само буде в такій десь висоті йти, плюс-мінус груша щеплена на айві, але різні є е, айви. Вони, наприклад, є е, е, айва двадцять дев'ять, є двадцять шість, там такий номер, є сі один.
Угу.
Е, груші теж будуть полукарликові, груша на айві м, теж буде рости десь три-три з половиною метра. Е, ну, плюс буде в тому, що в груші буде більше присутньо солоду і менше терпкості. Так як, наприклад, раніше груші щепили на дичках, вони перли високі, великі дерева і чуть-чуть терпкості більше було в них.
Ну, ну да. Угу.
А так в ній буде більш солоду. По черешенці черешня буде, е, ну, е, чере-, е, десь середній рост, але це буде чотири-п'ять метрів. Це для черешні нормальний такий ріст.
Угу.
Вона е, щеплена на кольту. Такий теж технічний подвой. Черешенька починає плодоносити на е, другий, третій рік уже на пробу. І плюс-мінус невелике компактне дерево для дому, для, ну, для двору, можна ще так сказати. А те все плюс-мінус вже е, буде плюс-мінус більше.
Ну,
Абрикоска, там вони на дичках щеплені, е, сливи так же само, вже тільки буде залежати від сорту. Бо є різні сорта, і вони по-різному ростуть, є більші дерева, є менші, є як компактніші чуть-чуть. А так плюс-мінус.
ну да, добре.
Фундучок є, ну фундучок, звісно, це від обрізки буде залежати. Буде десь до кінця тижня. Є малина вдома.
Так, ну добре, нагадайте, як вас звати і в які часи ви працюєте.
Михайло, працюємо кожного дня з сьомої ранку до п'ятої вечора.